Це щось неймовірне. Я готова це їсти протягом всього сезону свіжих овочів. З вами Кухня як Релакс, і ми приготуємо сьогодні фантастичні овочі гриль в себе на кухні. Погнали! Промили та почистили печериці, очищену свіжу морквину порізали соломкою, взяли промиті коктейльні помідорки, підійдуть і чері, поскладали все в окремий посуд, бо це важливо, обов'язково заздалегідь підготували великий пучок доброї зелені і готуємо все для соусу. Це мій улюблений соус для овочів гриль, яким способом би я їх не готувала. Замість солі я використовую соєвий соус. Окремо розкажу про мої прянощі для овочів. Це мелена сушена цибуля, чилі, мелений перець, паприка, куркума, чебрець та ложка кунжуту. Кому цікаво, можете собі занотувати. Овочі будуть сухими і несмачними, якщо не додати олії. Тож змішуємо це все ретельно і маринуємо на кілька хвилин печериці та моркву. Тоді шарами викладаю в аерогриль. Спочатку гриби. Я, щоб овочі були соковитішими, запікаю їх на папері для випічки. І вже зверху викладаю замариновану моркву. Вона буде запікатися і гарно хрумтіти. Виставляю температуру та час запікання. Чаша моєї мультипечі місткістю чотири літри. Це дуже зручно для приготування їжі, коли у вас невелика сім'я. А ще це практично, за зовсім короткий час на вашому столі смачнющі страви. Тож, поки запікаються овочі, підготуємо капусту для дуже смачних шніцелів. Для цього молоду капустину нарізаємо кружальцями товщиною два-три сантиметри. Змішуємо прянощі зі сіллю Та втираємо все в кружальця капусти. Залишаємо на п'ять-сім хвилин. За цей час капуста просолиться і трохи зм'якне. Листочки, які відокремлюються, не зачіпайте, вони потім чудово скріпляться при запіканні. Мультипіч просигналила про закінчення часу, і до майже готових овочів додаємо помідорки. Солити їх не потрібно, ви потім оціните їх в поєднанні з іншими овочами. Ставимо знову на п'ять хвилин при двісті градусах. За десять хвилин ми маємо хрумку морквину, смачнющі пряні печериці та соковиті розтріскані помідорки. Залишилося запекти шніцелі з капусти. Для цього яйце змішую з сметаною та майонезом і заливаю цим соусом капусту. десять хвилин на сто вісімдесят градусів. Я щиро бажаю, аби кожному з вас стало легше та комфортніше готувати. Придбайте для себе таку помічницю від фірми Rotex. Я з радістю допоможу вам з адресою інтернет-магазину, де ви зможете придбати таку техніку, та навіть з промокодом на десять відсотків знижки. І все це ви знайдете в описі під цим відео. А ми щедро залили соусом листи капусти і ставимо для запікання. І ще один маленький штришок. Посипаємо щедро тертим сиром і даємо ще п'ять хвилин попрацювати в мультипечі. Шніцелі готові. Коли я вперше скуштувала їх в такому приготуванні, це була дуже приємна несподіванка. Такі шніцелі раніше я смажила в олії, запікала в духовці. Вони були або жирні, або ж капуста ставала надто м'якою. Результат в мультипечі не зрівняється з жодним із попередніх приготувань. Я отримала максимальну оцінку від своєї сім'ї. Нехай цей рецепт стане гарною ідеєю для ваших вихідних. З вами була Кухня як Релакс.